Перед багатьма українцями за час повномасштабної війни гостро постало питання спадкування майна, яке знаходиться на тимчасово окупованій території України. Ми поспілкувались з юристом та з'ясували, що за правилами чинного законодавства для успадкування майна подається заява до нотаріуса за місцем відкриття спадщини, а саме останнє місце проживання спадкодавця.
Зараз законодавець дозволяє кожному спадкоємцю звернутися до будь-якого нотаріуса на підконтрольній території України і подати заяву про прийняття спадщини. Якщо, наприклад, є декілька спадкоємців, наприклад, особа там проживала на, під, на непідконтрольній території, там залишилось певне майно, але тут на підконтрольній є декілька родичів спадкоємців, які хочуть прийняти спадщину. І хтось раніше звернувся, але от ви, наприклад, звертаєтесь до іншого нотаріуса, наприклад, ви знаходитесь в Полтаві, та, звертаєтесь до іншого нотаріуса, нотаріус дивиться і каже, спадкова справа вже відкрита в місті Дніпро. Тому ви повинні звернутися саме до того нотаріуса, який знаходиться в місті Дніпро, де вже відкрита. Якщо не відкрита, ви можете, якщо ви перший ви спадкоємець звертаєтесь, то ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса на території України. І це не має різниці, чи це державний, чи це приватний.
Якщо спадкодавець помер на непідконтрольній території, для отримання спадщини необхідно обов'язково зареєструвати факт смерті через суд.
Факт смерті реєструється тільки через суд. Особа збирає якісь там документи, можливо, там є якесь лікарське свідоцтво про смерть, там ще щось, ну, якісь свідчення свідків, там, родичів і таке інше, неважливо. Тобто будь-які докази, які свідчать про те, що там особа померла, спадкоємець зацікавлений подає до суду заяву про встановлення факту. Ця заява розглядається в досить стислі сроки, отримує рішення про встановлення факту і вже з цим рішенням йде до будь-якого нотаріуса, як я вже зазначив, на території України.
В разі, якщо особа зникла безвісти на непідконтрольній території, слід подати заяву про отримання спадщини до суду.
Особа подає до суду, подає докази відповідні, суд розглядає в стислі сроки, якщо встановлять цей факт, після отримання рішення суду особа звертається до нотаріуса. Точно така ж процедура.
В умовах воєнного стану уряд продовжив термін набуття спадщини. Якщо раніше подати заяву на отримання спадщини можна було після шести місяців з моменту смерті спадкодавця, наразі цю процедуру подовжили до десяти місяців.
Якщо ніхто не вступив у спадок, ну таке буває, немає спадкоємців, і майно е, знаходиться на території відповідної громади, там міської, сільської чи селищної ради, е, проходить рік з моменту смерті спадкодавця. Якщо ніхто не звертається з заявою до нотаріуса, то селищна, сільська або міська рада має право подати до суду заяву про відумерлу спадщину. Тобто відумерла спадщина – це та спадщина, яку ніхто не прийняв. І, відповідно, суд, якщо дійсно ніхто із спадкоємців не з'явився, суд ухвалює рішення про те, щоб ця, це майно, там, земельна ділянка, будинок, квартира, не має значення, перейшло до власності територіальної громади.
До заяви про прийняття спадщини слід додати наступні документи: свідоцтво про смерть спадкодавця, документи, що підтверджують родинні зв'язки зі спадкодавцем, заповіт, паспорт та ідентифікаційний код, оригінали правовстановлюючих документів на спадкове майно. Олена Куліш, Анна Макабула, новини П Т Р К.